В цьому випуску огляд вогняного матчу одинадцятого туру У П Л «Шахтар – Динамо Київ». Як Ілля Забарний зіграв десятий матч за П С Ж у французькій Лізі один. Бенфіка розбила Віторію Гімараєш, а Трубін видав черговий сухий матч. Мадридський Реал націлився на ще одного українця, Лунін може отримати серйозного конкурента. Ми будемо працювати без вихідних, щоб радувати вас найкращими футбольними новинами, тож підтримайте нас вподобайкою. Головний тренер Дженоа Патрік Вієра офіційно звільнений з команди. Колектив Руслана Маліновського в останніх п'яти матчах зазнав чотири поразки, лише один раз зіграв нічию, і саме невтішні результати й призвели до відставки французького спеціаліста. За інформацією Джанлуки Ді Марціо, грифини вже визначилися з потенційними кандидатами на заміну Вієра. Серед варіантів Даніеля Де Росі, який попрацював з Довбиком у Ромі, Паоло Ванолі та Лука Готті. Поки що команду тимчасово очолить легендарний капітан клубу Мімо Кришито. Цікаво, що свого часу Дженоа вже очолював українець Андрій Шевченко. Він прийшов у клуб у листопаді двадцять першого року, коли команда вже балансувала на межі вильоту серії А. На жаль, навіть авторитет Шевченка не зміг врятувати ситуацію. За одинадцять матчів під його керівництвом Дженоа здобула лише одну перемогу, три нічиї та зазнала сім поразок. Попри величезну повагу до Шевченка в Італії, керівництво вирішило звільнити його у січні двадцять другого року через відсутність позитивних результатів. Англійський Евертон роздумує над продовженням контракту з українським захисником Віталієм Миколенком. Українець довгий час був важливим гравцем ірисок, однак зараз його справи в Англії йдуть не дуже добре. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. За повідомленням джерела Goodison News, боси команди ще не вирішили, чи будуть продовжувати контракт з українцем. Нагадаємо, угода Миколенка з англійським клубом завершується влітку двадцять шостого року, внаслідок чого до гравця проявляють інтерес інші клуби. Зазначається, що за Віталієм стежать команди з Італії та Іспанії, тож вже взимку українець може підписати попередній контракт з новою командою. Наразі Евертон має небагато часу, щоб продовжити співпрацю з двадцятишестирічним фулбеком. Колишній скаут ірисок Брайан Кінг заявляє, що Миколенко покине клуб, якщо ситуація з його контрактом не вирішиться до кінця листопада. Цитата. «Можливо, клуб вважає, що найкраще продати Миколенка. Протягом наступних трьох-чотирьох тижнів ми побачимо, чи захоче Евертон утримати гравця з таким досвідом. Вже до кінця листопада буде видно, чи збираються вони запропонувати йому новий контракт, і якщо ні, то він піде», сказав Кінг. Мадридський Реал планує поповнитися ще одним нашим земляком. За інформацією джерела Єнотісаєс, український голкіпер Жирони Владислав Крапивцов потрапив на радари мадридців.
Боси Реалу вбачають у воротареві юнацької збірної України великі перспективи. Зазначається, що у свої двадцять років Владислав є одним з найперспективніших гравців у світі завдяки своїй силі, рефлексам, характеру та стрімкому прогресу. Його стиль, що поєднує сміливість у грі на виходах та гарну роботу ніг, ідеально відповідає профілю, який шукає Реал у майбутньому. Також іспанське джерело зазначає, що ця новина дуже здивувала іншого українця мадрисів Андрія Луніна. Воротар Реалу був впевнений, що його момент настане, коли Куртуа знизив рівень, однак можливість того, що клуб націлився на Владислава Крапивцова, викликала його занепокоєння та дискомфорт. Нагадаємо, Крапивцов, вихованець ес ка Дніпро один, у Жирону перейшов у січні двадцять п'ятого року, підписавши контракт до літа двадцять дев'ятого. У поточному сезоні провів за каталонців три матчі, в яких пропустив вісім голів, а портал Трансфермаркт оцінює його в чотириста тисяч євро. В матчі десятого туру чемпіонату Португалії Бенфіка на виїзді розбила Віторію Гімараєш з рахунком три нуль. У складі орлів очікувано з'явився на полі український дует Трубін і Судаков. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі та без забитих голів, але в другому таймі орлів прорвало і голами відзначались Томас Араужо, Самуель Даль та Жао Регу. Трубін провів десятий сухий матч у сезоні, а Георгій Судаков отримав попередження на сорок п'ятій хвилині зустрічі за фол, через який можна було видаляти українця. Логічно, що на другий тайм Моуріньо зняв Георгія, замінив його на Леандро Барейро. За підсумками матчу Лунін відіграв усі дев'яносто хвилин та отримав оцінку сім балів. Судаков відіграв лише перший тайм, гольовими діями не відзначався та отримав середню оцінку шість і шість балів від статистичного порталу SofaScore. П С Ж зіграв проти Ніци в рамках одинадцятого туру чемпіонату Франції, де команда українця на останніх секундах вирвала перемогу з рахунком один нуль. Забарний зберіг місце в старті парижан, сформувавши пару центрбеків з еквадорцем Вільямом Пачо. Команда Луїса Енріке проводила репетицію перед супербитвою з Баварією в Лізі чемпіонів, але й суперник Ніца був зовсім непрохідний. Гості вибудували перед своїми воротами два мури з п'ятьма захисників і чотирьох півзахисників, тримаючи ворота сухими аж до дев'яностої хвилини, та все ж Гонсалу Рамош був проти такого результату та вирвав перемогу для парижан після подачі з кутового. Для Іллі Забарного ця гра стала десятою у складі паризького клубу у чемпіонаті Франції цього сезону. Від головного арбітра матчу український центрбек отримав жовту картку на шістдесят третій хвилині, а від статистичного порталу SofaScore оцінку шість і дев'ять балів. Це четвертий найнижчий бал серед гравців стартового складу парижан. В центральному матчі одинадцятого туру У П Л донецький «Шахтар» вдома приймав київське «Динамо». Марлон Сантос, Бондаренко та Егіналдо вийшли у складі гірників, Артем Бондар залишився на лаві запасних. У складі киян з перших хвилин вийшли Тіаре, Бражко та Кабаєв, а Микола Шапаренко залишився у запасі.
Після стартового свистка гірники побігли вперед, і вже на третій хвилині Егіналду забиває гол у ворота Нещерета після подачі з кутового. Швидкий гол відразу додав вогню емоцій гравцям обох команд. Справжнє полювання на Дениса Попова влаштували гравці донечан. Марлон Гомес з двох ніг влетів у Дениса. Жовта картка, і це був тільки початок матчу. Кияни атакували, але великої небезпеки у воріт Шахтаря до кінця першого тайму так і не створили. Господарі ж мали подвоювати рахунок, але Нещерет здійснив два круті сейви. Фанати «Динамо» очікували на флешбек з минулого кубкового матчу, де чемпіони У П Л прокинулись в другому таймі. На початку другої половини гірники знову побігли забивати. Невертон змістився на фланзі та гарматним ударом відправив м'яч у ворота киян. два нуль, здавалось, це вже переможний рахунок для господарів у цьому матчі. Та все ж це навпаки розізлило чемпіонів У П Л. Наступна атака, і Буяльський скорочує відставання киян, замкнувши передачу Олександра Караваєва з флангу. Після цього відбувся скандал. Фанати киян почали викидати фаєри на поле. Рефері зупинив матч, погрожуючи зупинкою цього протистояння та відправкою гравців у підтрибунне приміщення. Ярмоленко та Буяльський швидко побігли заспокоювати фанів, викинули фаєри за межі поля, і матч було продовжено. Пристрасті вибухнули після атаки Огундани. Конопля звалив у штрафному півзахисника киян, рефері не призначив одинадцятиметровий. Ще й до цього відбулась сутичка, де нігерієць врізав українському захиснику. Останні секунди матчу кияни всіма силами побігли вперед. Контратака від гірників, Ісакі вийшов два в один, і рикошет від Кабаєва поставив крапку в матчі. три один Шахтар здобуває перемогу над «Динамо» та відривається в турнірній таблиці від своїх опонентів на чотири залікових балів. При цьому Л Н З ще має матч у запасі та може випередити киян. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після матчу Шахтар – Динамо Київ.